Дуже багато жінок втратили своїх чоловіків, синів, своїх помічників, годувальників. Наші пращури вважали, що якщо вдова заплаче в сівбу, то виб'є град жито, бо вдовині сльози на землю не падають. Виорати поле вдови – це не просто сплата боргу її чоловіку, який поклав життя за рідну землю, а це велике благословення навіть від богів. І на свою ниву гарний господар йшов тільки після того, коли він виорав ниву своєї сусідки або жінки, яка жила в цьому селі і не мала господаря. За таку роботу ніколи ніякої оплати не можна брати. Тож подивіться довкола себе, можливо, поряд з вами є ті, хто потребує такої допомоги. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Тетяна Дугельна. Сьогодні незвичайна тема. Сьогодні поговоримо про один обряд, який шанували наші мудрі пращури, які ще пам'ятають в деяких селах, але не завжди дотримуються. І цей обряд називається «Вдовиний плуг». Зараз дуже багато вдів, дуже багато жінок втратили своїх чоловіків, синів, своїх помічників, годувальників на цій страшній жахливій війні. І нам з вами, як ніколи, зараз треба допомагати. Допомагати тим, хто цього потребує, допомагати один одному. І тільки так ми можемо встояти, тільки так ми зможемо відбудуватись. Наші пращури вважали, що якщо вдова заплаче в сівбу, то виб'є град жито, бо вдовині сльози на землю не падають. І створили наші пращури дуже мудру, дуже людяну, дуже правильну традицію, яка була пов'язана з колективною допомогою немічним в період весняної ниви. Назвали цей обряд вдовиним плугом, коли збиралася вся громада і допомагала жінкам. Раніше це були козацькі вдови, а зараз у нас наші козаки не менш достойні тих козаків, про яких ми згадуємо постійно історично. Вони, багато з них полягли і вже не повернуться до своїх дружин, до своїх матусь. Тож в пам'ять про своїх побратимів, про тих, хто захищав рідну землю, як правило, збиралася громада і допомагала жінці, яка залишалась сама.
Обов'язково в першу чергу вважалося, що виорати поле вдови – це не просто сплата боргу її чоловіку, який поклав життя за рідну землю, а це велике благословення навіть від богів. Вважалося, що в свято працювати не варто, бо все, що ти напрацюєш, боги в тебе заберуть і заберуть ще й сторицею, тому що свято для того, щоб святкувати. Але працювати на полі тих, хто потребує допомоги, наприклад, виконувати обряд вдовиний плуг на полі вдови, це велике благословення. А в свято воно ще й потужніше, коли ти не йдеш святкувати, а йдеш віддати шану своїм трудом. Наші боги любили завжди, щоб ми були працьовитими і любили труд. Труд на землі, працювали на землі. Тож ось ця традиція дуже часто використовувалася і проявлялася наступним чином. На початку весни, перед тим, як почнуться обробка нив, поля, збиралися сільські збори, громади і визначали, кому треба буде яка допомога. Тобто така, знаєте, громадська толока, коли вирішували, кому в першу чергу треба виорати ниву. І на свою ниву гарний господар йшов тільки після того, коли він виорав ниву своєї сусідки або жінки, яка жила в цьому селі і не мала господаря. Тому будь-яку весняну оранку завжди починали з сімей тих, де були люди самотні, або дуже хворобливі, або каліки, тобто ті, які потребували допомоги громади. І нагадаю вам, що це такий дуже потужний прояв як об'єднання суспільства, як такої дуже високої відповідальності за один за одного і великого прояву емпатії. До речі, вважалося, що за таку роботу ніколи ніякої оплати не можна брати. Бо якщо за таку роботу взяти оплату, то можна втратити не тільки благополуччя, а й здоров'я, а також і життя. Тому вважалося, що це найвисокогуманніша форма взаємодії людей, які живуть За рахунок тих, хто постраждав і втратив своїх рідних, наприклад, на полі бою. Тому і назвали цей обряд вдовиний плуг, тому що саме вони вдовами стали, що чоловіки їхні загинули. Але сьогодні ми маємо згадати про багато людей, які потребують нашої допомоги, і якщо це не пов'язано з полем або з нивою нашою, з нашою землею, то ці люди можуть жити з нами поряд в великих містах і в містечках, і потребувати нашої допомоги. Це можуть бути і ті самі переселенці, які все втратили і постраждали, не мають ні дому свого, ні мають певних речей, до яких звикли. Ми можемо допомагати, ми мусимо допомагати один одному, тому що це і є наш український генетичний код. Ми з вами формували обряди на основі того, якими ми є. Обряди і вивчення взагалі української традиції вказує на те, що яким є цей народ. У нас вони дуже людяні і спрямовані на допомогу і наповнені великою кількістю турботи і любові про інших. Тому вважалося, що ті односельці, які, наприклад, не допомагають немічним, не приймають участь в обряді вдовиний плуг, вони будуть мати дуже погані стосунки з іншими односельцями, також можуть отримати ось цей громадський осуд, і якщо не будуть приходити на допомогу іншим, нехтувати потребами інших, то і самі з часом такої допомоги не отримають. Чи треба допомагати тоді, коли ми чекаємо на зворотню увагу, пошану, вдячність? Звичайно, задля цих чеснот, якими б вони бажаними для нас не були, допомагати не варто. Допомагати треба тому, що ви маєте цю потребу бути корисними, проявляти турботу про інших, про тих, хто сьогодні її потребує. Тож подивіться довкола себе, можливо, поряд з вами є ті, хто потребує такої допомоги. Ми з вами багато збираємо на різні збори, турбуємося різним способом про тих, хто нас захищає. Давайте звузимо трішки нашу бульбашку сприйняття і подивимося на членів родин тих, хто нас захищає. І, можливо, саме їм також треба сьогодні допомога.
Я закликаю вас об'єднуватись, об'єднуватись задля нашої перемоги, а далі задля того, щоб ми відбудували нову, дуже світлу і дуже прогресивну державу. А для цього нам треба змінитись самим, змінитись тут і зараз. Тож запрошую вас дивитися відео, які ми вам готуємо на каналі Калина, розповсюджувати їх, щоб більше людей дізнавалися про наші традиції, про мудрість нашого народу. Але ж ми розуміємо, що якщо наші пращури були такими людяними і мудрими, то і ми з вами маємо такі гени. Тож бажаю вам всього найкращого, нам всім якнайшвидшої перемоги і разом щасливої долі. До зустрічі на каналі Калина.